Привіт, сьогодні я з вами Єва, і ви на каналі Єва Нявчик. Сьогодні буде конкурс е, на ось таких треш, е, треш, треш монстриків. Їх є тут п'ять і в коробочці один. І на ось такі наклеючки. Е, хто виграє, може вибрати собі одну пару з цих наклейок. Наклейки є ось такі. Є ось такі з котиками. Є ось такі. Е, для цього м, треба зр- підписатись на мій канал, пе- по-перше. Написа... Поставити цьому лайк каналу. Друге. Е, третє. Е, написати якийсь добрий коментарій, наприклад, е, класне відео. Е, і також пос- е, написати я, е, я участвую е, і, м, на- і, і м, ссылку е, на В К контакти, щоб я могла і за допомогою спеціальної програми, яка є в В К, я вирішу, хто стане переможцем е, і виграє цих треш, е, треш-монстриків. Давайте я вам покажу. Ось цей він такий жовтий в коробочці. Тако жовтий, але вони всі різні. Ось от такі два, вони різні. І ось таких три жовтих. Якщо ви їх, е, і я вам, як казала, можна вибрати любі наклеєчки з тих пар. Всім па-па! Не забувайте ставити лайки. Дізлайки не ставте, бо в мене такого нема. Па-па!